Ви, мабуть, вже помітили, що ціни на пам'ять стали, м'яко кажучи, трохи неадекватними. Саме тому час замислитись над тим, щоб подовжити життя своєї S S D-шки за допомогою додаткового охолодження. Ось це терабайтний M два N V M E накопичувач Samsung дев'ятсот вісімдесят Pro на P C I Express чотири нуль. І ось наскільки він розігрівся при копіюванні папки на сто п'ять гігабайт. сімдесят чотири градуси! Гасимо цю пожежу за допомогою лінійки Zero від I D Cooling. Базовий недорогий радіатор M нуль п'ять знизив температуру до п'ятдесяти одного градуса. Вже добре, але можна краще. Більш прокачаний радіатор з мідною теплотрубкою та більш стильним дизайном M п'ятнадцять знизив температуру вже до сорока восьми градусів. Але мінімалістичне на перший погляд охолодження M двадцять п'ять з вентилятором, а це вже активне охолодження, може навіть холодніше – сорок сім градусів. А вже ж він найдорожчий, аж п'ятсот гривень за мінус двадцять сім градусів на вашій дорогоцінній S S D-шці. Ну а інші відчутно дешевші. Нагадаю, це на P C I Express чотири нуль. Що там відбувається на п'ять нуль, я навіть уявляти не хочу. Переходь на канал, щоб подивитись повноцінний огляд, та хапай промокод на знижку в описі.